Чим гірші у російської армії справи на фронті, тим веселіше трусять кулачками кремлівські папіки. У цій простій істині, до речі, всі ми переконалися ще за часів АТО, а з початком повномасштабки наша теорія так взагалі підтверджувалася десятки разів. Згадайте, наприклад, часи, коли російська армія отримувала по зубах під Києвом, а по телеку при цьому ватних дурнів бадьорили казками про завершення СВО через місяць-півтора.
Ожидание людей, сколько может продлиться война, но ощущение, что там полтора-два месяца, то есть люди как бы такой кредит доверия дают.
Саме тому вже зараз весь наш центр інформаційно-психологічних операцій імені Вікторії Нуланд взагалі не здивувався згорілому вщент скрепному місцю Дімона Медведєва. На тлі провалу літнього наступу окупантів саме такого вереску і варто було очікувати. Следует продвигать курс на максимальное дистанцирование от ЕС и наиболее одиозных стран Евросоюза, куда теперь попадают не только убогие прибалты, оборзевшие чухонцы, недоразделенные поляки и заросшие своим говном британцы, но и Германия с Францией, лидерам которых не дают покоя лавры Третьего рейха и режим Виши. Чем это заканчивается для Европы, известно. Ой, ну все, рятуйся, хто може. Зараз от Дімон ще чекушку тяпне і остаточно бандерівців ротом розгромить. Разгром бандеровского режима продолжится. Удары по объектам так называемой Украины, включая Киев, будут наноситься с возрастающей силой. І навіть не намагайтеся уточнювати у жалюгідних, а у чому, власне, полягає розгром. Чи, може, хоч одна з цілей СВО досягнута? Чи російська армія, як і планувалося на самому початку, до польського кордону підійшла?
Надо до польской границы и зачистить просто вот до корня вот это бандеровское гнездо.
А відповідь усі ви добре знаєте самі. Тобто, як би у Кремлі не викаблучувались, як би путінські шістки не сипали погрозами,
Вы понимаете, в чем здесь правда такая голимая о том, что, конечно, мы еще с этой Украиной будем возиться, там, все равно она встанет на колени, никуда не денется, мы выполним те задачи.
а віз і нині там. Причому це не тому, що нам так хочеться, і не тому, що треба якусь перемогу на українську аудиторію віщати. Зовсім ні. Просто є факти, які за поребриком нічим крити. Скажімо, безглуздо, як Медведєв, кукарікати про розгром України, коли на четвертий рік путінської СВО бої тривають у Курській області, наприклад, у селищі Теткіно. І справи там, судячи з ниття російських воєнкорів, далеко не цукор. Наш глубоко вклинившийся в Сумскую область Теткинский выступ оперативно окружен сразу с трех сторон. Это создает уже нам проблемы в логистике. И любое навязанное нам здесь большое сражение будет приводить уже наши силы к большим потерям, а противник, навязав нам его здесь, решит главную для себя задачу – обескровливание наших сил и стирание здесь наших сил. Крім цього, через постійні м'ясні штурми у путінських генералів почали виникати серйозні проблеми з живою силою. Так, у тому ж Тьоткіно українська армія днями забаранила цілого майора, якого більш статусні командири відправили у стрілецький бій. У россиян все настолько хуево с личным составом, что они без шуток посылают в бой целые штабы батальонов и полков.
Вот и тут в стрелковом бою забаранили целого помощника начальника штаба войсковой части пятьдесят один шестьсот двадцать. Полевая почта. Тобто повторюється історія з Авдіївкою, коли заради того, щоб порадувати Путіна, генерали стирали в нуль цілі підрозділи, включаючи командний склад. Там окремі чмоні навіть заяви до прокуратури з цього приводу писали. Я захочу увидеть уголовное дело по полку четырнадцать восемьдесят семь, который не попал в число отличившихся за Авдеевку, хотя был сточен об нее полностью. Повторяю, вплоть до забега в атаку роты управления и командования полка. Я хочу прочитать хоть чьи-то официальные объяснения того, кто, как и почему гнал на убой питерских мобов. Але якщо минулого року спроби завоювати українські позиції м'ясом якоюсь мірою працювали, і окупанти, крім Авдіївки, змогли взяти Вугледар, Українськ, Селидове та Курахове, то зараз просування російської армії, враховуючи задіяні ресурси, більш ніж скромне. Особливо з урахуванням того, як ще нещодавно задирались пропагандисти.
Я не люблю прогнозы, но я попробую все-таки спрогнозировать действительно освобождение Донбасса, выход на естественную водную преграду, серьезный рубеж Днепр, да, а потом лишение Украины моря. Да, после чего Украина превращается в региональную заштатную э, страну, у которой на границах настолько озлобленные соседи, вот, что, может быть, там дни ее сочтены.
Ну, все.
Ну так, збиралися біля Дніпра виходити, Україну від Чорного моря відрізати, а в результаті доводиться місяцями штурмувати умовне село Кукуєве. Від таких невеселих реалій у текстах російських воєнкорів все менше і менше бравади. Так, відомий рашист на прізвище Котінок змушений був визнати, що жодних стратегічних успіхів розрекламований літній наступ так і не приніс. А на більшості напрямків фронт зупинився. Волчанское направление стоит. Город не контролируем. Города практически нет. Даже подвалы разбиты. На той стороне реки Волчья противник. В Сумской области противник перебросил резервы и остановил наше продвижение. Оперативного успеха, к сожалению, нет. В наличии тактические подвижки в основном на одном направлении. І тут би насамперед Путіну на тлі подібних реалій, що називається, закатати губу і йти на переговори, поки такі взагалі пропонують. Але знаєте, що робить ботоксний дід натомість? О, друзі, це прекрасно. Путін оточує себе підлабузниками, які впарюють маразматику різні псевдоісторичні байки. Наприклад, про захоплення Києва.
Значит, Андрей Боголюбский объединил одиннадцать княжеств и штурмом взял город Киев с интересной формулировкой. Взяли и сожгли.
Тобто розумієте, до чого убогі хилять? Мовляв, Київ і зараз сіє розбрат між землями руськими, а тому його треба захопити та спалити, ну так, щоб увійти в історію.
Это был пример первого такого объединения княжеств, которые были разрозненные, там Черниговское, Смоленское, Тверское, Суздальская, Ростовская и так далее. За то, что град сей сеял рознь между российскими землями и семьями.
Град сей сеял рознь между российскими землями и семьями.
І Путіна від такого аж трясе. Він готовий дві третини Росії на цвинтар відправити, аби про нього теж згодом подібну чухню розповідали. І от чим більше елітка за поребриком відривається від реальності, тим сильніше руський мір просідає по абсолютно різним напрямкам. Це і фронт, і економіка, і соціальні стандарти. Ну а те, що відбувається на окупованих Росією територіях, інакше як трешем не назвати.
Обращаемся с требованием к главе нашей республики Денису Владимировичу Пушилину восстановить водоснабжение нашего поселка. А воды нет на поселке уже, наверное, ну восьмую-десятую подачу. Может быть, Денис Владимирович, вы выйдете к людям? Мы вас очень просим, Денис Владимирович, выйдите к людям. Приедьте к нам на Третьевосточный.
Це, наприклад, черговий стихійний мітинг в окупованому Донецьку. Місцеві ватани і любителі росіюшки, здається, наїлися руського мира і стали відкрито котити бочку на путінських бояр. Мовляв, Росія виявилася реальною смердючою помийкою, без води, зі сміттям на вулицях і щурами розміром із собаку.
По мусору вообще даже сейчас произносить не буду, потому что скоро будут крысы нас съедать. Возле дома воды нет, мусор под двором, под каждым двором свалки мусора сумасшедшие, просто огромные. Мусор как не вывозился, так и не вывозится.
Ви думаєте, хоч один федеральний канал показав протести у Донецьку? Звісно, ні. Куди не включи, скрізь тиша і все чудово. Ну, подумаєш, жодної краплі води у людей з російськими паспортами немає. Ну, подумаєш, гуманітарна катастрофа. Це ж не Київ. От коли в Києві півдня води не було, то на російських каналах це найголовнішою новиною тижні було.
Будете сидеть без света, без воды, без отопления, без газа, без всего. В пакете гадить будете, как вы уже это делаете. И жаловаться. Ненавижу.
Показово, що хворі фантазії чорноротих у результаті були реалізовані саме на підконтрольній Росії території. Від подібного голу у свої ворота офігів навіть відомий колаборант на прізвище Царьов. Ось як позивний Шта описав реалії сучасного Донецька. В Донецке вода раз в три дня. Смывать унитаз никак. Обычное дело, дончане в унитаз кладут кулечек, и потом эти кулечки, кто нормальный, в мусор, кто нет, выбрасывает под окнами. С такими борются соседи. Видео и фото выкладывать не буду. Трагедия длиной в десять лет. Оце так Путін, оце так рятівник Донбасу. Люди ж явно мріяли про те, що російський паспорт дозволить їм замість унітазу користуватися кульком, а кожен дощ перетвориться на маленьке свято.
Это Донецк, детка. Выживаем как можем. Может, хоть что-то накапает, хоть как-нибудь.
З іншого боку, людина така істота, що доволі швидко забуває хороше і звикає до поганого. І цим активно користуються путінські бояри. От вгадайте з одного разу, як кремлівські шістки відреагували на розголос проблем у Донецьку. Можливо, відправили ремонтні бригади чи профінансували будівництво нового водопроводу? Ні, друзі, це ж руський мір. Тут навпаки заведено кошмарити незадоволених ще сильніше. Що там, замало води, так? Ну, значить, ще менше буде.
Слава Росії! І не дякуйте сильно.
Уважаемые жители Донецкой Народной Республики, дорогие друзья, сегодня складывается критическая ситуация с водоснабжением нашего региона. И тех объемов, которыми мы располагаем, недостаточно как для промышленности, сельского хозяйства, но в первую очередь недостаточно для подачи воды жителям республики. В ближайшие дни Донецк, Макеевка перейдут на подачу воды один раз в три дня.
Все це ми зараз показуємо лише з однією метою, щоб українці мали змогу вчитися на чужих помилках. Адже люди в Донецьку та Луганську щиро вірили, що прийде Росія і вони як заживуть. Що вийшло в результаті, всі ви бачите, та й висновки очевидні. Набагато вигідніше берегти своє та допомагати українській армії, ніж потім гордо нести пакетик, вибачте, з гівном до сміттєвого баку. Адже чогось іншого Росія ніколи не могла і вже не зможе запропонувати.